Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. І сьогодні ми розкажемо. Жителів Олександрійщини нагородили медалями та відзнаками з нагоди Дня добровольця. Конкурс читців творів Шевченка в Олександрійському театрі. Є підсумки. З нагоди першої річниці створення добровольчих формувань мешканців Олександрійського району відзначили за підтримку та сприяння силам безпеки та оборони України. Медаль за участь у національному спротиві урочисто вручили під час проведення чергової сесії Олександрійської районної ради. Також відзнаки за волонтерську діяльність у зоні бойових дій та на деокупованих територіях отримали благодійний фонд «Моя броня» та волонтер Мирослав Царевський.
Під час чергової сесії Олександрійської районної ради відбулось урочисте вручення нагород за підтримку та сприяння силам безпеки і оборони України. Відповідно до наказу головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, депутата Олександрійської районної ради Павла Проценка нагороджено почесним нагрудним знаком за сприяння війську. Медаль за участь у національному спротиві є найвищою нагородою в районі і утотожнює в собі волю та мужність. Нею відзначено понад 30 осіб.
Ця нагорода була розроблена за ініціативи фахівця цивільно-військового співробітництва 175-го батальйону територіальної оборони. Ми підтримали цю ініціативу, і вона була приурочена річниці створення добровольчих формувань. У березні місяці, 28 березня, буде рік, як були призначені перші командири добровольчих формувань. Підсумовуючи минулий рік, ми сьогодні відзначали тих людей, тих добровольців, які протягом року виявили бажання допомагати в обороні і в забезпеченні охорони публічного правопорядку в нас на території Олександрійського району. Крім того, ще і долучалися до охорони об'єктів критичної інфраструктури.
З початку війни на території району функціонувало 8 добровольчих формувань, де проходили службу ті, хто пішов за покликом волі.
Вони залучаються до охорони публічного порядку, вони стояли на блокпостах, на спостережних пунктах. І їхня робота, скажімо так, вона не оплачена. Тобі ж вони добровольці, вони вільні від роботи час це все роблять. Ми вирішили їх якось спонукати, відзначити, самих активних ми вирішили нагородити. У нас не було спеціальної нагороди, яка, ну, скажімо так, би відповідала їхнім завданням. Тому ми розробили спеціальну нагороду.
Прийняли її офіційно, запустили, все, нагородили людей.
Окрім добровольців, відзначили і голів об'єднаних територіальних громад.
Це були також самі активні голови територіальних громад, на яких також покладалась дуже велика напруга в організації, в забезпеченні. Вони були, скажімо так, вони делегували повноваження своїм людям на охорону своїх територій. Потім вони інтегрувалися в єдину систему територіальної оборони. Тому голів громад ми також нагороджуємо, так як вони дуже велику справу робили на своїх місцях.
За участь у гуманітарній місії на деокупованих територіях, допомогу Збройним силам України та популяризацію сил тероборони та добровольчих формувань почесною грамотою Олександрійської РДА відзначили Мирослава Царевського. А колектив благодійного фонду «Моя броня» у складі двох екіпажів бойових волонтерів нагороджений орденом «Бойовий волонтер» з врученням посвідчень до нього 6 волонтерам. Вони майже рік допомагають бійцям в зоні бойових дій Донецького та Херсонського напрямків.
Хочемо подякувати за таку відзнаку. Бойовий волонтер. Тут мається на увазі, що волонтери, які безпосередньо їздять на нульові позиції до хлопців, в деокуповані території, на позиції зіткнення, довозять не тільки продовольчі набори, але й техніку, амуніцію, різне спорядження. І взагалі це відзнака кожного, хто донатить в наш фонд, допомагає, підтримує. Тому що кожен, хто зробив маленький свій внесок, навіть банальний репост в сторіс, це вже є маленьким таким волонтером, який підтримує народ України. Хотілося висловити подяку хлопцям, які пліч-о-пліч разом з нами допомагають. Це і громадська організація «Сини Олександрійщини», які проходять бойове злагодження та тактичні навчання, і мережі магазинів нашого міста, які активно донатять, підтримують не лише продовольчими наборами, але й матеріально. Дуже дякуємо за вашу підтримку і разом до перемоги.
Зараз на території Олександрійського району є одне велике добровольче формування, у якому служить більше 700 добровольців.
9 та 10 березня в Олександрії пройшов щорічний конкурс читців творів Тараса Шевченка «Безсмертне слово Кобзаря». У перший день вірші декламували студенти та аматори. Другого дня на сцені Олександрійського театру із творами Кобзаря виступали учні інших навчальних закладів. Які твори Тараса Шевченка обирали учасники конкурсу та хто став переможцем, розкажемо в сюжеті.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Зі сцени Палацу культури Олександрійський театр протягом двох днів лунали твори Тараса Шевченка. У перший день, 9 березня, декламаторами були студенти та аматори. 10 березня свою майстерність у конкурсі читців «Безсмертне слово Кобзаря» демонстрували учні навчальних закладів. Представниця ліцею номер 6 обрану поезію на конкурс вивчила швидко, адже коли вірш подобається, то зі сцени його проживаєш, розповідає дівчина.
Я обрала вірш Тараса Шевченка у тієї Катерини.
у якому була мораль про те, що дівчина, яка хотіла визволити свого милого, насправді скористалася почуттям інших козаків. Віршики мені дуже подобаються. Ну, да їх багато насправді. Не можна вибрати один. Ну, мені дуже подобається Катерина, я вчила також уривок, але педагоги сказали, що це дуже великий вірш і краще брати декілька поменше розміром.
Учениця літо до виконання віршів Кобзаря підійшла творчо. У підсумку отримала диплом за альтернативний підхід до виконання поезії Шевченка.
Я буду сьогодні співати твір. Це буде «Тополя» Тараса Григоровича Шевченка. Мені сподобалось, як дівчина переживала за своїм коханим, що він може загинути, і вона не хотіла його відпускати. Мені сподобалось, що твір відповідає сьогоденням, оскільки дівчата зараз теж сумують за своїми військовими, своїми коханими.
Голова журі Аліна Білоконенко зауважила, що, оцінюючи конкурсантів, враховувались не лише критерії, а й те, чи відчувають декламатори поезію.
Оцінювалися такі критерії, як відповідність віковій категорії поезії, далі сценічна майстерність, виразність дикції, вміння триматися на сцені. Усі, я думаю, учасники, і сьогодні не винятком буде, вони покажуть себе дійсно справжніми акторами. Бо всі, хто дійшов до цього етапу, вони вже зробили якусь сходинку до великої сцени, де покажуть свою майстерність, свої таланти і вміння триматися на сцені перед глядачами. Як і в будь-якому конкурсі, звичайно, будуть переможці і переможені, але я думаю, що тут переможених просто не буде, оскільки всі учасники продемонстрували свій високий рівень читання поезій, виразно, гарно.
Переможцем щорічного конкурсу читців «Безсмертне слово Кобзаря» стали декламатори з Палацу культури Світлопільське та Олександрійський театр, педагогічного та медичного коледжів, а також БДЮТ. Серед школярів це учні мультипрофільного ліцею, ліцею номер 6 та ліцею номер 15, а також гімназії Сузір'я 19.
І як казав великий Кобзар, нам Бог помагає, тому все буде Україна. Зустрінемось в ефірі.